Так, строгаємо паз. Технологія вже напрацьована. <clears throat> Так. От зараз ще один прохід. Так, включаємо подачу. І все. І пішло. Автоматична подача валить. По півтори, по дві десятки. Оця штука, що включає подачу. Я просто стою збоку, мажу маслом. От. А ну тако. Нормально. Різець 10 міліметрів. От він собі валить. Сам собі піддає, сам собі підкручує. <clears throat> Я тільки масло мажу. І все. Щоб ви зрозуміли, наскільки халявний інструмент. <coughs> Інструмент. Різець з протяжки, так? Ну, знаєте, протяжка. Заточений різець, от протяжки для шпонпаза. Заточений різець, так як, грубо кажучи, як відрізний на токарному. І суть в тому, що я роблю 3-4 деталі одною заточкою різця. Далі я знімаю різець, підправляю йому ріжучу кромку, ну, дві десятки, десяточка, ну так легенько. І знову. То можете собі уявити, наскільки того різця вистачає. Тобто інструмент в тому плані є халявний. От ви маєте можливість засікти, скільки той паз, скільки той прохід строгався, то таких проходів буде 3.
У мене камера показує, що 3 хвилини. Вже йде зйомка. Ну, коротше, за 15 хвилин я ото видираю. Може навіть менше. Так, без напрягів, з установкою і так далі. О. Я вже вон дві зробив. То вже третя вже доходить до кінця. Баночка на магніті, вона тоді не перекидається, не падає, вона собі тут катається. О. Ну, отак от іде. Стружка отакої от форми, ну стружка досить груба, як для стружки. Грубе воно таке. Ну, бо все-таки глибина різання є. Вона зараз дійде до кінця і все. Зараз вам ще розкажу один момент. Закінчимо деталь. <clears throat> Я вам розкажу, що я пробував робити в якості експерименту. Ну, тут зараз до нуля має дійти. І я виключу. 90. І все. Десятку. Я. Раз. Раз. Коротше, що я пробував робити? Пробував я, народ. Думав, от три деталі мені треба зробити сьогодні. <clears throat> Пробував. До речі, що там час казав? Десь менше як 5 хвилин, так? Ну кажу, за 15 хвилин без напряги я той паз видираю. О. Пробував я ставити три в ряд. Три в ряд шайби. От, пробував строгати три на раз. Поставив упор звідси, прижимами зажав всі, виставив всі в лінію. Ну, якби добре, але не добре. Суть в тому, що коли різець закінчує строгати тут, Якби за рахунок люфтів йде потім повторний удар. І він так йде і так жик, тук, тук. Коротше, два рази він тут стукає. Мені просто шкода станка, обробка на удар, грубо кажучи, йде. Замість того, знаєте, щоб взяти стружку тут і плавно її зняти <coughs> по всій довжині, то на всьому шляху у нас за рахунок отих от пробілів виходять два удара. Просто мені шкода станка. От. Хоча, <clears throat> якби був такий один пас довгий, то варіант. Ладно, поїхали далі. Так, тепер по пічечці. Будемо пічечку зараз висаджувати. Пічечка буде стояти отут. Була зроблена така конструкція. Тут. Це видно вам чи ні? На розточний брусків наскладав. Тут так, лебедочка. Пічечку піднімаємо і засовуємо під низ. Я зробив для неї козла. Коротше, отак от вийшло. Значить, такого я от козла зварив. Покрасив чим було. Краскою не то синя, не то сіра, така голуба. От. Тут стояв отой от маленький козлик. Я вирішив зробити так і наварив дві полиці. До речі, дуже зручно. Дуже зручно от варити там всякі козли, всякі стілажики і різати всю ту штуку на пилці. Тут, коротше, собі під 45 виставляєш і ріжеш чітко. Чітко ріжеш собі <clears throat> під 45, зарізаєш, як хочеш. Ну, я думаю, ви зрозуміли, так? Тут такі деталі попалися, що якраз відходи. Дуже чітко можна вирізати, можна чітко виставити. О. Пилка елементарно розвертається. Тобто розвертається, не тіски розвертаються, а сама пилка. Раз, отам от шкала.
І пилка вже ріже косу. Дуже зручно різати та і профіль, і все що завгодно. Получилося плотно. Той <coughs> противовес. Так, сонце. Противовес з мінімальним зазором проходить там, біля полиці. Відкривається наша пічечка. От. Бачите, і так в мене на рівні очей камера. О! Отак от. До речі, там багато людей писало про цю всю трибуху, а саме про оцей от блочок, тиристорна зборка чи як там. Коротше, ну, воно замість пускача. Така фігнюшка на куску алюмінія, тобто це, грубо кажучи, радіатор і є керування. О, тут навіть ще якийсь контактор, плюс-мінус, термопара і так далі. Значить, що я хочу сказати? Я її включив. Я її включив в одну фазу, так як вона є в оригіналі. Світло не просідає. У мене тут досить сильна мережа. Нормально, без всяких. Вона нагрілася до червоного. От все ми поміняємо. У мене є нормальний програматор. Презент від підписників. З нормальною термопарою. Хоча ця штука працює. Працює оцей от, я не знаю, такий девайс в стилі гри електроніка, де вовк яйця ловив. О, тобто ми будемо її юзати на 220, так як воно було. От. Отак от вона тут стала. Ну, коротше, економте місце, використовуйте раціонально свою площу, тому що її розбудовувати чи її розширяти — це завжди немалі витрати. От. Ну, як зберемо і термопару, зберемо це все, то я обов'язково зазніму відос, покажу, як ця штука працює. От, ну поки що так. Поки що такі перестановки невеличкі. Ось все плотно, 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 плотно. Тут ми зараз ОСП все вискладаємо. Тут ще оснастка, різці. Так далі. Тому що <clears throat> того всього є багато. То все треба, все піде в роботу. Ну, отаке коротеньке відео. Все, удачі вам!